Чи прийняти вам якусь пропозицію? Давайте подивимося. Наприклад, пропозицію про зустріч, про побачення, про продовження стосунків, про спілкування. Подивіться, випадають самі. Випадає дуже позитивна руна, це руна Гебо, руна партнерства, руна гарних стосунків. Якщо це ділові стосунки, то це гарні ділові стосунки, стабільні, надійні. Якщо це про кохання, то це чудові стосунки в парі, гармонійні стосунки в парі. Так, значить, однозначно відповідь так. Вам потрібно прийняти цю пропозицію, чого б вона не стосувалася, вона вам несе щось позитивне в життя. А на, а на картах ми подивимося, що саме вона вам несе. Так, внутрішній ваш голос зараз перебуває, взагалі ваша внутрішня суть зараз перебуває в якомусь стресі. Якась стресова ситуація вас мучить, ви боретеся всередині, але ви скоро ви вийдете на інший рівень, ваша боротьба припиниться і настане такий період гармонії і процвітання. І, можливо, саме оця пропозиція вас виведе на цей рівень. Дозвольте цьому статися, відпустіть ситуацію, дозвольте собі прийняти цю пропозицію, чого б вона не стосувалась, прийміть її, карти про це вам твердо говорять. Ви отримаєте неоціненний досвід, якщо ви приймете цю пропозицію. Ви по натурі бунтівник, такий неординарна людина. Але потрібно інколи розслаблятися, інколи ставати м'яким, розставати нібито. І знаходити компроміс із зовнішнім світом та всередині себе, тобто порозуміння знаходити. Так. І не боятися йти наосліп, не боятися робити якісь вчинки, не боятися ризикувати, не боятися йти вперед. І це вам принесе зцілення. У нас уже сьогодні такі карти випадали. Зцілення в різних сферах вашого життя. І принесе інтеграцію, тобто коли ви будете взаємопов'язані, ви будете з різними людьми, з різними енергіями, ситуаціями співпрацювати і знайдете в цьому гармонію, баланс. Тому, з чого б не стосувалася якась пропозиція, над якою ви зараз думаєте, приймайте її обов'язково. Це принесе вам дуже багато позитивних моментів і позитивного досвіду.